Шановні колеги, на базі Криворізького ліцею номер тридцять п'ять «Імпульс» проходили педагогічну практику студенти К Д П У факультету початкових класів. Всі вони показали високий рівень відповідальності, проводили уроки, виховні заходи. Під час офлайн навчання завжди були біля дітей. І під час уроків, і в їдальні, і в укритті. Тобто ми задоволені рівнем підготовки студентів. Дякуємо вам.
В Криворізькому ліцеї номер тридцять п'ять «Імпульс» практику проходили студентки у початковій школі в четвертих класах. Що можна сказати по практиці? Відвідуючи уроки студентів, відзначалися дуже ґрунтовна підготовка до уроків, використання цікавих цифрових інструментів під час проведення уроків читання, математики. Звичайно, були певні огріхи, але все приходить з досвідом. Тому ми дякуємо викладачам університету, а також чекаємо юних студентів, майбутніх вчителів у нас у закладі.
У четвертому Б класі проходила педагогічну практику Нестерова Марина Сергіївна. На Марину Сергіївну можна завжди покластися. Вона серйозна, самостійна, рішуча, відповідальна людина.
Дуже вдячна педагогічному колективу ліцею номер тридцять п'ять за те, що в нас була така чудова можливість проходити практику е, у їхньому навчальному закладі.
Бажаю нашим студентам натхнення і наснаги, а їхнім викладачам розуміння і терпіння.
Хочу сказати дякую ліцею номер тридцять п'ять за можливість набути нові знання та попрацювати з командою професіоналів.
Зою Олександрівну із завершенням педагогічної практики. Дякую їй за співпрацю. Бажаю, щоб вона наполегливо йшла до своєї мети, не втрачала інтерес до навчання, щоб у неї було в житті багато яскравих моментів.
Хочу сказати дякую ліцею номер тридцять п'ять та його педагогічному колективу за змогу проходити практику саме в цій школі.
Дякую Ірині Чесноковій за старанність та прагнення до успіху. Нехай і надалі їй вдається досягати своїх цілей.
Хочу подякувати тридцять п'ятому ліцею за можливість проходити практику. Дякую за надані поради та набутий досвід.